В принципі, вже всі відьми мали би біля нас бути, всі сатаністи були біля нас. І розказую історію. Еланія, верховна жриця сатани, отримала завдання знищити сім'ю віруючих. І коли вони почали в астрал, вони вийшли в астрал і почали підходити, вона і її команда окружати цей дім, підходити, вони зустрілися з стіною ангелів навколо дому. І вони ж не знали, що це за ангели. Їм розказують, що сатана – це ваш Бог, він найсильніший, демони найсильніші. А тут якісь существа, які виглядають дуже, ну, так, знаєш, грозно. І каже, вони пробували пробитися цю сім'ю, цю стіну до сім'ї пробитися, а ангели з них сміялися. І каже, тут одну мить вони, ангели, так змінилися, що від одного їхнього погляду нас, каже, відкинуло. Ми просто впали на землю обезсилені. І ангел підійшов один до неї і сказав: тобі потрібно прийняти Ісуса Христа, до цієї верховної жриці. І в чому, чому я розказую? По-перше, що в нас охорона, хоч ми та сім'я навіть не знала, що їх охороняють стільки ангелів. І ми, у нас, ви б знали, які війни навколо нас відбуваються, ми навіть цього не знаємо. Але суть в тому, чому сатана рідко насилає на нас різних сатаністів, відьмів, тому що вони покаються. Вони ж зустрінуться з цими ангелами, по-перше. Вони можуть зустрітися з нами, вони почують Євангеліє. Тому дуже в рідкісних випадків, бо він знає, що це гибле діло, що він ще втратить багатьох своїх, ну, скажімо так, його воїнів. І ця Еланія перший раз побачила, і вона зрозуміла, що є хтось сильніший, ніж сатана, що її сила, хоч вона рахувалася другою там в штаті після диявола, сильною, а її сила порівняно з Божою силою ніщо. І вона зрозуміла, що є якийсь Ісус, і ці ангели служать на нього. І вона тоді, а тим більше сатана її мучився і здівався кожен раз, і вона вирішила дізнатися, хто такий Ісус. От, тому ми, якщо би Бог не мав такої охорони, ми б вже були знищені, тому що їх купа і в Україні, цих сатаністів, вони мають завдання конкретно вбивати, знищувати, викрадати дітей і так далі.
Амінь.
От.